Так, а давайте подумаємо, що ми можемо взяти за дванадцять тисяч доларів, повний привід на моторі, який більш-менш їде від двох літрів на турбіні, щоб це був німець. А ось, дивіться, шістнадцять був, став дванадцять, тринадцятий рік, сто тисяч пробігу. Ось така Audi A чотири Allroad. Ну, дуже класно, в дуже класному кольорі. Це в нас мокрий асфальт. Ви подивіться на ці диски просто. Подивіться на ці диски, вони ж просто цій машині як, як рідні. Ми тут маємо безключовий доступ. Тут маємо пам'ять сидінь навіть, електрорегулювання сидінь. Ось таке класне мультикермо з навігацією, з голосовим управлінням, з модами переключать моди всякі, круїз-контроль, автосвітло. Тут у нас управління мультимедією, коробочка автомат, електроручник, кнопочка старт-стоп. Тут ми маємо підігріви сидінь, клімат-контроль. Ось така у нас мультимедіа. Пробігу, як я і казав, ось так нажимаємо. Пробігу у нас сто тисяч кілометрів. Нема ста, дев'яносто дев'ять тисяч. Ви просто подивіться на ці очі. Подивіться на цю красу. Вона вам так може сіяти, коли ви її купите за дванадцять тисяч доларів. Гарний шкіряний салон, кватро, дерево, бардачочок, красивий, гарно, все як треба. Ще в нас ми маємо і панораму. Безключовий доступ на усіх чотирьох дверях у нас. Позаду такий же класний шкіряний диван. Тут ми маємо підлокітник, масивний, здоровий, до речі, шкіряний підлокітник з підстаканниками такими. Дуже класний підлокітник. Тут управління дефлекторами всякі і прикурювач. Позаду багажничок, Allroad Quattro, все як треба. Audi чотири кілечка. Багажник автоматичний у нас. Дуже багато місця. Полички у нас ось така от докатка. До речі, якась вона дуже класна, красива. Це, до речі, камера, бачите? Є камера. А кому, друзі, сподобалось дане авто і сподобалась його ціна, ціна не може сподобатися, тому що це Audi на повному привіді А чотири тринадцятого року за дванадцять тисяч доларів на двохлітровому T S I, T F S I моторі. Так що очікуємо вас у Білогородці, Софійська дев'ятнадцять, Автопоінт. Будемо чекати на вас. Все, всім пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.